За даними кримінальної статистики, в Україні збільшилась кількість кишенькових крадіжок. Зі ста таких злочинів вісімдесят п'ять залишаються нерозкритими. Інформація про пограбованих людей у Чернівцях з'являється мало не щодня. Як не стати жертвою грабіжників? Далі в сюжеті.
Наприкінці дня Наталія їхала додому автобусом номер один. Згадує, у транспорті було дуже багато людей.
І став якось біля мене чоловік, досить як і непримітний, але і привітний, скажімо так. Там постійно передавав гроші для того, щоб мене е, лишній раз не, не чіпати. І в тут один момент я відчуваю, що у мене щось з сумкою збоку не, не те. Я дивлюся і бачу, що там рука отак от чоловіча, і вона так припіднята була. Я, в мене був такий шок, я на нього дивлюся, кажу, ну, чоловіче, ви мені залізли в сумку. Він спочатку починає казати, ось мої руки тут, а я нічого не брав, і взагалі ти сама винна. Кажу, ну як винна, вона в мене була закрита.
Дівчина не розгубилась і голосно заявила про крадія, хоча вперше опинилась у такій ситуації. Реакції ні від пасажирів, ні від водія вона не дочекалася.
Одна дівчина навіть сказала, дівчинка, ви будете виходити? Я на неї подивилася і кажу, серйозно? Ну, я на всю маршрутку заявила про те, що тут їде крадій, і ні одна людина ніяк не відреагувала на те. Водій, це твоя маршрутка, це твої пасажири, це твій імідж, ти нічого не робиш.
В управлінні карного розшуку кажуть, найчастіше кишенькові крадіжки вчиняють на ринках, місцях масового скупчення людей та у громадському транспорті у час пік.
Вирахувати серед масового скупчення людей кишенькового злодія пересічним громадянам практично неможливо, оскільки вони не, не привертають до себе уваги.
Чернівчани розповіли, як оберігають свої речі від чужих рук.
Телефончик тут, а більше карманів, бачите, у мене кармани зашиті.
Що один раз я сів і буквально одну остановку, і ззаді так і вибрали мене.
Ну, якщо, наприклад, маршрутки їде, то стараюсь сумку має тримати так біля себе, тому що особливо на гравітон, коли їдеш, там багато часу стається багато крадіжок.
Їхав туди у село, і витягнули, і там ще бумажка була. Я кажу, куди лізеш? А він мені бумажку показує, що нічого, значить, все. І там передали другим, і вже слідкую за цим.
Одна з головних причин таких крадіжок – халатність самих людей. Кишенькові злодії зазвичай обирають неуважних, осіб на підпитку чи туристів, кажуть у поліції.
В першу чергу необхідно бережно ставитись до речей, особистих речей та майна, яке безпосередньо знаходиться чи в сумці, чи в кишені громадян.
Для того, щоб не стати жертвою крадіїв, також рекомендують користуватись внутрішніми кишенями одягу, не розмовляти телефоном у транспорті і швидко заходити у автобуси, не затримуючись біля входу. Мар'яна Боднарюк, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.